Я перегляну, чи можна справді зазначено позашкільних закладів. Житейська школа вважається позашкільним закладом початкової освіти.
Не у тих самих ознак норм, що освіта.
Нормативних, так. Подвійне підпорядкування.
Ну,
Добре, користування.
три, три, трьома законами про позашкільну
Нормативка подвійна.
Так, проект рішення номер п'ятнадцять. Встановлення щомісячної доплати педагогічним працівникам. Будь ласка.
Шановні члени виконавчого комітету, вашій увазі проект рішення про встановлення щомісячної доплати педагогічним працівникам установ закладів дошкільної, позашкільної освіти та закладу позашкільної освіти сфери культури Вараської міської територіальної громади. У зв'язку з тим, що сьогодні відбулася сесія, це виносилось на сесію, а постанова дванадцять вісімдесят шість від восьмого одинадцятого двадцять четвертого з внесеними до неї змінами постановою п'ятнадцять п'ятнадцять від двадцять сьомого дванадцятого двадцять четвертого року дозволяє органам місцевого самоврядування, саме органам місцевого самоврядування встановлювати надбавки педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти та позашкільної освіти, а також педагогічним працівникам установ сфери освіти. Заклади загальної середньої освіти отримують таку надбавку з державного бюджету, на це вже надійшла субвенція до міської ради, а заклади і педагогічні працівники закладів дошкільної і позашкільної освіти фінансуються з місцевого бюджету, тому ці надбавки, доплати встановлюються з місцевого бюджету. Це надбавка в розмірі тисячу гривень з першого січня по тридцять перше серпня двадцять п'ятого року і в розмірі дві тисячі шістсот гривень,
тисяча триста.
тисяча триста.
ой, тисячу триста гривень, так, і з першого січня, з першого вересня двадцять п'ятого року до кінця календарного року у розмірі дві тисячі шістсот гривень. З розрахунку того, що людина має отримати тисячу відповідно гривень і після вересня місяця дві тисячі гривень.
Справа, тисяча триста.
тисяча триста це середньо.
Справа.
Так, але це лише е, ці кошти, ця доплата не буде враховуватися в нарахуванні лікарняних, відпускних, лише щомісячних доплат.
Є питання? Да.
А там в пункті один два стоїть, в якому припинено або скасовано воєнний стан, а в пункті один його немає, то воно пер-, першого пункту не стосується?
Якщо скасують в цьому році
Спочатку.
Так,
воєнний,
Маю на увазі, що в другому пункті це зазначено ці самі слова, а в першому їх немає.
Бо, бо двадцять п'ятого року з першого вересня вже дві тисячі шістсот вже буде, вже не тисяча триста.
тобто нам щороку не треба буде, ну, поновлювати.
Це тільки до, до серпня місяця тисяча триста, а далі ж дві тисячі шістсот.
І мається на увазі, що потім буде воно до, того, до кінця календарного року, в якому припинили або скасували воєнний стан.
Так.
А далі буде, можливо, більше.
тисяча триста стосується лише до вересня місяця, а вже з вересня місяця, можливо, це буде і в наступному році.
Ну, я маю, це правильно тут за- зазначено,
Да, да.
Так, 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 так зазначено в постанові.
да?
Ми це брали з постанови.
Відомо. Є ще питання?
Технічних працівників там персоналу там нема, да?
Ні, немає технічних працівників, на технічних працівників ця постанова і обслуговуючий персонал, сюди входять і фахові фахівці, це завгоспи чи медичні сестри, сюди не входять в, ну, в цей перелік, це лише педагогічні працівники. А, але ми будемо робити все можливе, щоб зберегти ті надбавки, які були запроваджені минулоріч, і квартально виплачували преміювання для всього обслуговуючого персоналу, в тому числі і фахівцям, завгоспам, заступникам господарства, медичним сестрам, кухарям.
Ну, думаю, все вичерпна інформація. Хто за даний проект рішення?
Дякую.
Всі одноголосно, так?
Треба було за основу тут не внести зміни.
Букву Л.
Букву Л, да.
Ел, ми ж
Ні, ні, то ми ще його
Все.
у нас такому
так,
Все, дякую, рішення прийнято.
режимі робили.
Крапка.
Це я так передбачив.
Публікуємо. Додатково реєстрацію.
Тільки Л допиши.
Сьогодні воно опубліковано.
Да,
Угу.
підпишете то і все.
Я вже готов підписати.
Ні, то ми зараз із технічної справи.
Без Л буде, буде без Л.
Ел, я не побачила.
Я пропоную всім в кінці прізвища прибрати одну букву.
То...
Ми зараз зробимо. Зараз я перезвоню вам скину.
Ні, ні, то зараз, да, я знаю.
Як вийде.
Це на класу.
Да, то ж ми так само, ми це дуже спішили, я не дивилася.
Буде разом. Добре, все, дякую. Стоп кадр.
Хлопці людини.
Ти, я, що ти не йдеш?
А, там.
Миколаївич, скільки годин?
Давайте поки що не записати будемо.